Дмитро Снєгирьов далі з нами на зв'язку, військовий аналітик. Пане Дмитре, доброго дня.
Доброго дня.
Як ви думаєте, що відбувається з Кримським мостом? І може дійсно його вже варто закрити?
Так, варто говорити про те, що слова і президента України, відповідно представників військового командування про те, що Кримський міст буде ліквідовано, і він вже як об'єкт, скажімо так, є першочерговою ціллю Збройних сил України, не розходиться зі справами. Сьогодні Кримський міст знов черговий раз припинив свою роботу. Варто говорити про те, що наразі Збройними силами України реалізується сценарій придушення російських систем протиракетної і протиповітряної оборони, відповідно систем радіоелектронної боротьби. Створюються передумови для нанесення безпосередньо ударів по об'єктах військової і логістичної інфраструктури, і в першу чергу Кримському мосту. Тобто повторюється сценарій успішного характеру до окупації Херсонської області. Першим етапом було придушення систем протиракетної і протиповітряної оборони, а далі вже нанесення ударів по логістичних складових – це Антонівський мост і гребля Каховської ГЕС. Як ми бачимо, і сьогоднішні події, події протягом місяця – це віддзеркалення тих подій, які передували успішному контрнаступу ЗСУ в Херсонській області. Тому питання Кримського мосту – це питання часу. І не випадково сьогоднішня істерика на болотах, коли Захарова навіть не, скажімо так,
Я от якраз хотіла її буквально зацитувати, що вона сказала про те, що буде кара, жорстка відповідь і так далі. Тобто там ще, до речі, помилилась, назвавши Наталю Гуменюк чоловіком. Ну, так, та, вона буває там.
чоловіком, так. Це показник професійності людей, які нам погрожують смертельними карами. Причому варто говорити, що подібний характер повідомлень, ну ви пам'ятаєте, ще датується антитерористичної операції, коли в ефірі заявили про наявність і Зоряна, і Шкіряка. Тому, ну, це, я так розумію, стала практика російських пропагандистів – плутати жінок чоловіками і, відповідно, з одної людини робити як мінімум два клони.
Ну і так, те, що вони погрожують, ну, в принципі, вони постійно це роблять. Ще хотіла вас запитати з приводу Севастополя, цієї бавовни, яка сталася вночі на Севастопольському морському заводі. На зараз відомо, що ракетним ударом було уражено суднобудівний завод, два російські кораблі. Як ви можете це прокоментувати?
Давайте, по-перше, скажемо про те, що це успішний характер нанесення ударів з використанням високоточної зброї. Сам характер нанесення ударів. Російська окупаційна адміністрація повідомляє про 10 ракет. До цього часу подібної масштабної ракетної атаки по військових об'єктах Російської Федерації не було. Були поодинокі пуски. Причому варто говорити про те, що буквально за декілька днів до цього президент України Зеленський заявив про те, що української сторони є засоби ураження з дальністю до 700 кілометрів.
Заява російської сторони про те, що системи ППО збили 7 ракет, ну, залишаються на совісті самої російської окупаційної адміністрації. Те, що наразі відбувається в районі суднобудівного заводу, наочно спростовує цю інформацію, відверту дезінформацію російської сторони. Мовиться про те, що за інформацією самої окупаційної адміністрації пожежі четвертий клас присвоєний, а це досить серйозний характер і пожежі, і відповідної руйнування портової інфраструктури. Причому зауважу, що в сухих доках було уражено вчергове великий транспортний корабель. Це вже третій великий десантний, перепрошую, корабель, який фактично припинив своє існування завдяки зусиллям Збройних сил України. Нагадаю, до цього часу були успішні атаки по великих десантних кораблях в бухті Бердянського порту, в акваторії Новоросійського порту і нарешті удар по сухих доках в Севастополі. А враховуючи обмежену кількість великих десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, та й не тільки Чорноморського флоту, йдеться про те, що ми звели до мінімуму можливість проведення широкомасштабних десантних операцій на українському узбережжі. Нагадаю, товариство, свого часу поширювалася інформація щодо можливості проведення подібного характеру десантних операцій поблизу Одеси. Так от, наразі мовиться про те, що окупантів стоїть руба питання, що робити з місцем базування Чорноморського флоту в Севастополі, чи то виводити в Новоросійськ, але Новоросійськ так само є законною військовою ціллю української сторони, що ми успішно продемонстрували, або виводити залишки Чорноморського флоту відповідно вже Середземне море, де наразі зосереджена більшість носіїв крилатих ракет «Калібр», які входили до складу Чорноморського флоту.
Ну і ще на сам кінець, повертаючись до Кримського мосту, варто нагадати глядачам, що він є, так би мовити, частиною військової інфраструктури, тому що по ньому йдуть ешелони з технікою і боєприпасами.
В першу чергу військову інфраструктуру, бо мовиться про те, що пропускна спроможність залізниці, вона в декілька разів вища, ніж тієї ж автомобільної складової Кримського мосту. Це перше. І відповідна паралізація саме залізничного сполучення дасть можливість заблокувати військовий характер перевезень з тилових районів Російської Федерації безпосередньо до лінії бойового зіткнення на території окупованих районів Херсонської і Запорізьких областей. А це створення передумов для успішного характеру деокупації і контрнаступу Збройних сил України.
Дякую вам за включення, дякую за ваш коментар. Військовий аналітик Дмитро Снєгирьов був з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію на Кримському мосту.